В Олександрії працював мулосос. Протягом 10 днів для чистки найбільш забруднених каналізаційних колекторів ОКВП «Дніпро-Кіровоград» використовував спецтехніку.
На даний час працівниками Олександрійського ВКГ виконуються роботи з профілактичного промивання мереж, вуличної мережі каналізаційної за допомогою спеціального автомобіля «Мулососу», який придбаний ОКВП «Дніпро-Кіровоград» в цьому році. Ці роботи проводяться періодично згідно встановленого плану графіку у нас. Це не останній раз. Ми зараз вибрали самі такі проблематичні ділянки в нашому місті і виконуємо ці роботи.
За допомогою мулососа за добу є змога прочистити 350 метрів внутрішніх каналізаційних мереж.
Потужна апаратура, спецобладнання, яке допомагає вичищати внутрішню каналізаційну мережу, труби. Чистити, і дуже гарно це виходить. Я хотів би звернутися до наших мешканців міста тим питанням, щоб користувалися належно каналізаційними мережами. Не кидайте, будь ласка, в унітаз особисті речі, залишки продуктів харчування, консервацію, а також залишки побутового сміття. Дякую.
А ось справжньою карою для комунальників останнім часом стали вологі серветки.
Найбільша проблема зараз, мабуть, вологі серветки, які використовують замість туалетного папіру. На жаль, наші мешканці, ну, у нас в робітників наших склалась така уява, що оці мусорні контейнери, які повинні під сміття бути, то сюди потрапляє тільки те, що не пролазить в унітаз. А все останнє – це сміттєві оці відходи харчові, поліетиленові пакети, ганчір'я. Це все, на жаль, те, що можливо пролізти в унітаз, впихнути, все витягуємо з нашого трубопроводу.
Тож зусилля і кошти підприємства, які можна було використати на оновлення системи водовідведення, йдуть на збір сміття та прочищення заторів. В деякі подвір'я спецтехніка ОКВП «Дніпро-Кіровоград» заглядає щотижня.